Срібний призер чемпіонату світу минулого року дев'ятнадцятирічний Ілля Святун із Київщини десять років у цьому спорті. На відкритті змагань спортсмен отримав звання майстра спорту міжнародного класу.
Ну, я думав про це, що я можу виконати міжнародного майстра спорту, але дуже хотілося, але дуже, ну, готувався, переживав, але мотивувало дуже сильно. І коли я це виконав, я не міг повірити.
Національний чемпіонат із грепплінгу у дві тисячі двадцять п'ятому році – один із найчисельніших за останні роки, говорить голова федерації Михайло Савчук.
Це рейтинговий чемпіонат, на якому формується збірна України, а також формуються, як це правильно в спорті називається, путівки на чемпіонати Європи і світу. В чемпіонаті близько п'ятсот тридцять спортсменів, зареєстровані в двох різних категоріях – боротьба в кімоно і без кімоно. Загальна кількість заявок приблизно сімсот п'ятдесят.
Тренерка Вікторія Синявіна із Сум привезла на чемпіонат двох спортсменів. Загалом їхню команду представляє п'ятдесят чотири учасники.
Дуже стало часто обстрілювати. Більше туди почали доставати, до Сум. А ну ми тренуємося, нема такого, ну, воно може зараз прилетіти куди хочете, і в дом, в спортзал.
Змагаються спортсмени у трьох вікових категоріях, говорить заступник головного судді Володимир Шемаров із Полтавщини.
Рівень дуже високий, дуже високий, не дивлячись на те, що в нас і юнаки, і юніори йдуть. Ми сьогодні небагато привезли, дев'ять, тому що далековато трошки нам їхати. І зараз такий час, що дуже багато дітей похворіли. У мене в Кременчузі, якщо повітряна тривога, ми всі тренування, ну, прекращаємо, спускаємося з дітьми в бомбосховище і, ну, це, звісно, вибиває.
Вікові групи, які представлені на чемпіонаті, це одні з найбільш рейтингових і одні з найбільш конкурентних. Це чотирнадцять-п'ятнадцять років, шістнадцять-сімнадцять і вісімнадцять-двадцять.
Зі слів Михайла Савчука, у змаганні беруть участь спортсмени із сімнадцяти областей України. З Волині – сімдесят учасників, серед них лучанин Назар Бондаренко.
Був на змаганнях чемпіонаті України з цього, з М М А в двадцять третьому році, зайняв третє місце. Займаюся я вже доволі довго, років сім. У моїй категорії тридцять дві людини. Трошечки переживаю, але нічого, будемо боротися далі.
Спортсменів на змаганнях оцінюють сорок суддів. Чемпіонат України, який у Луцьку відбувається вдруге, триватиме чотири дні. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.